Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми подивимось головні новини, що взагалі гаряче, що всіх цікавить, турбує. Ми, в принципі, вже починаємо вчитися жити в нових умовах, світлом. І зовсім недавно включили нам, так що не знаю, чесно, за що хапатись. Так що буде сьогодні передача недовга, тому що ще треба зробити купу діл. Так що вибачайте. Давайте по новинам. Зеленський доручив розвідці встановити причетних до ракетної атаки по Україні. Особливе завдання для розвідки – встановити всіх, хто задіяний у цих масових ракетних атаках проти України та схемах з іранськими дронами. За його словами, індивідуальна відповідальність терористів за скоєні злочини має бути такою самою, як і відповідальність країни-терориста. Давайте подивимось, чи дійсно зможуть знайти всіх, хто до цього причепний. Це у нас будуть і льотчики, які виконують, і ті, хто запускають. Ну, в моїй картині світу, я якби не військова, в моїй картинці світу, то це щось неймовірне. Але раз президент говорить, то він, напевно, має якийсь досвід. Скажіть, будь ласка, чи будуть дійсно знайдені всі, хто запускав ці ракети? Ви знаєте, якась велика кількість буде все-таки знайдена. Із хорошого, що даний приказ, його виконують, і з поганого, що це потребує часу. Так що це не зразу, але команда президента буде виконана. Скажіть, будь ласка, чи стануть перед судом всі злочинці? Чи вони будуть стояти перед судом? Так, нам дають навіть карту суд. Вони будуть стояти перед судом. Чи понесуть вони відповідальність? Так, понесуть відповідальність. І давайте запитаємо, чи буде тут і кармічна відповідальність, тому що доволі серйозні злочини, як на мене. Чи буде ще кармічна відповідальність тих, хто це виконував? Так, буде і кармічна відповідальність. Тут взагалі у нас король Пентаклів – це карта, яка говорить за родину, за род, за систему. І це так, що тут буде узгоджена сімейна система, і це піде по сімейній системі. Так що ота історія, що сім колін тут доволі сильно проявлена. Так, це було одне.
Німеччина передасть Україні 16 самохідних гаубиць «Сусана». Україна також отримає 130 систем опалення, 36 медичних транспортерів, а також 100 тисяч аптечок і 405 тисяч сухпайків. Згадуємо, да, що як довго катали Німеччину для того, щоб вона нам почала давати ці гаубиці, вона все ж таки дала. А скажіть, будь ласка, чи буде ще якесь озброєння нам давати Німеччині? Ну, це знов така історія, знаєте, коли вони будуть довго розказувати, що нема, не можуть. Потім по дев'ятці пентаклів їм щось заплатять і вони почнуть давати. Ну, такое, да, нам потрібно зараз дуже багато, а тут ці викрутаси зараз поки нам не дуже цікаво, але дякую Німеччині за те, що дала. Так. Єврокомісія планує рекомендувати Боснію і Герцеговину у кандидати в ЄС. Боснія і Герцеговина подали заявку на вступ до ЄС у 2016 році. Для чого я вам питаю, щоб ми просто могли потім через якийсь час зрівняти. Вони подали у 2016-му, зараз 22-й, пройшло 6 років. І зараз у них рекомендують у кандидати тільки. І тут весь час є таке зрівняння, да? Це взагалі, наскільки це буде стосуватися України. Давайте подивимося, що там, чи дадуть цих кандидатів Боснії і Герцеговині, чи дадуть кандидати Боснії, чи дадуть у цього кандидата Герцеговині. Дивіться, Боснії по всім даним дадуть, Герцеговині там повинні дати ще якусь там, щось там змінити, щось змінити в законодавстві, і законодавстві тоді дадуть. Тут воно йде по колесниці, то це, знаєте, може якась така поправочка, яку можна зробити майже в ручному режимі, і тоді вони вже заходьте.
А давайте ми подивимось, коли Україна, да, стане таким кандидатом конкретно в ЄС, тому що якщо у нас Боснія і Герцеговина тоді, то коли Україна може стати? А Україну нам обіцяють на протязі року. Добре, поживемо, побачимо. Питання, яке червоне в мене сьогодні по всіх каналах. Окупанти знову знеструмили Запорізьку АЕС. Війська РФ обстріляли підстанцію, тому ЗАЕС вдруге за 5 днів втратила все зовнішнє живлення. Крім того, окупанти блокують постачання дизелю для генераторів. Давайте подивимося, що там чекає найближчі декілька тижнів Запорізьку АЕС. Що в найближчі декілька тижнів чекає Запорізьку АЕС. Ну, дивіться, там якось кардинально зараз щось там почне змінюватись. Чи привезуть там те, що там не вистачає, так привезуть, чи підключать. Підключать. Мене більше, якщо чесно, цікавить не те, що як вона буде працювати, мене цікавить оця колісниця. Там змінюється, щось буде кардинально змінюватись на рівні АЕС. В плані чого ці зміни, куди ці зміни, до чого вони йдуть? А, вони знов будуть старатися підключатись під свою систему, чи підключать? Не підключать. Хоча щось там будуть старатися. Тут взагалі така якась система, що в принципі не можуть чомусь підключити. А чому не можуть? А дві різні системи. Щось там, знаєте, наші якось по-іншому її запустили, вони, ну, от я розумом розумію, да, що це все зроблено під час Радянського Союзу. Що там, якщо подумати, там воно одне й те саме. Але із того, що мені показують, що якось там саме Запорізька АЕС якось так цікаво зроблена, що не так просто її підключити. Там потрібно дуже якесь велике налаштування, і воно потребує а. Часу, б. Взагалі перепланування цієї Запорізької АЕС, через що і не підключать. Добре. Давайте подивимося, чи будуть обстріли в найближчі тижні, саме в районі Запорізької АЕС. Чи будуть обстріли? Звісно, будуть.
Тут історія, що вони навмисно, знаєте, біля неї стріляють, якби таким чином себе захищають, з другої сторони, щоб нікого не підпустити, і все, що вони роблять, це роблять для захисту себе. Так що це такі цяцькі-пецькі, ми будемо і далі дивитися. Добре. Йдемо далі по новинам. Так. Папа Римський засудив бомбардування українських міст. Моє серце завжди звернене до народу України, особливо до тих, хто мешкає в місцях, які постраждали від бомбардувань, сказав понтифік. При цьому Франциск помолився про те, що може змінити серця людей, у руках яких доля війни, щоб вони могли зупинити цю хвилю насильства і відновити спільне співіснування. Ну, ми добре знаємо, хто такий папа. Давайте подивимось, як він це говорив, що він насправді думав. Що він насправді думав? Ага, біла карта. Ви знаєте, дійсно, що людина думала про мир. Дійсно думала про мир, думав, він дійсно хоче миру. Так що молодець, папа. Далі, генсек НАТО нам сказав, що пріоритетом військової допомоги Україні стане посилення ППО. Єнс Столтенберг закликав партнерів надати Україні більше засобів та систем ППО через масові ракетні атаки Росії. Ми розглянемо, як збільшити підтримку України, і головним пріоритетом буде посилення протиповітряної оборони, сказав він у Брюсселі під час відкриття Рамштайна. Давайте подивимось, як швидко нам дадуть те ППО, про яке вже говорять з самого початку війни, що Європа, що Америка, вони, знаєте, так, похерістично до цього всього відносяться. Вибачте мене за мій французький. Чому? Тому що зараз, сьогодні слухала одного військового експерта, він каже, ви знаєте, Європа в прямому ефірі побачила, як знищують міста. І хочеться сказати, да що ви кажете, а що в нас не знищені міста? Це Запоріжжя, по Запоріжжю не летіло, по Дніпру не летіло, по Миколаєву не летіло, по Нікополю там не утюжать, Харків скільки цього всього. А вони зараз в прямому ефірі побачили.
І цей такий, знаєте, похерізм, він якось так весь час є, і зараз вони вже роблять вже наконець якісь шаги, там одна ППО вже прийшла. А давайте подивимось, як швидко дадуть нам оці ППО, що обіцяє Рамштайн. Швидко. Це буде на протязі місяця. На протязі місяця. Ну, хоч приблизну кількість дайте. Ну, тут багато, тут дали дьявол, ну, як мінімум 15, якщо ми йдемо, а взагалі це багато. І наскільки це покриє Україну? Ну, якісь частини покриє по шуту, де ще й уміреністю прикрили. Щось прикриє, щось не прикриє. Як швидко Росія взагалі, як швидко Росія знайде оці дірки? Знайде. Будуть шукати, знайдуть. Чи будуть у нас подібні обстріли? Ще обіцяють, що будуть. Ой, так, ну новина хороша, що хоч знайде. Що хоч дадуть нам хоч трохи. Так. Ще новина сьогодні, яка, чесно, мене радує, тому що про тих попів, які в кожній церкві говорять все одне й те саме, вони за Росію, але вони стали за один день українським патріархатом, да, від цього не помінялася картинка. СБУ викрила митрополита однієї з єпархій, увага, УПЦ, Української православної церкви Московського патріархата, на колабораціонізмі. За даними джерела РБК Україна у правоохоронних органах, мова йде про митрополита Тульчинського та Брацлавського УПЦ МП Іонафана. Після початку повномасштабного вторгнення окупаційних військ в Україну священнослужитель підтримував політику Кремля та схвалював дії Росії у своєму інтернет-ресурсі. Митрополит оприлюднив публікації, в яких закликав до розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Тульчинка і Брацлав – це Вінницька область. В принципі, це майже Київ, якщо чесно подивитись, це в нас центральна Україна. І його все ж таки взяли. Скажіть, будь ласка, раніше що наше СБУ це не бачило?
Знаєте, вони його бачили, але, якщо чесно, було не до цього. Це зараз вже більш звільнилися і вже почали таке ловити. Добре, чи багато ще подібних є у нас шпіонів? Є. По Ієрофанту їх там ще ого-го. Чи всіх їх відкриють? Біла карта. Ну, всіх не відкриють, але більшу частину відкриють. Зараз таке, знаєте, почалось таке повномасштабне відслідкування, так що тут однозначно будуть їх відслідковувати і будуть з цим боротися. Може, це все-таки почне рухатись до того, що ми говорили, що московський патріархат все-таки приберуть з України, тому що весь час про це говорять, але ще воно не відігрується. Єврорада схвалила невизнання паспортів Ерефії, виданих на окупованій частині України та Грузії. Посли ЄС погодили переговорний мандат про неприйняття російських паспортів, виданих на окупованих РФ території. Російські проїзні документи, видані особам, які проживають в окупованих Росією регіонах України або територіях Грузії, що відкололися, не будуть прийматися як дійсні проїзні документи для отримання візи або перетину кордону Шенгенської зони, зазначили Єврораді. Давайте подивимось, <clears throat> чи багато вже вспіло виїхати по цим паспортам, чи багато людей вже вспіло виїхати по цим паспортам. Та достатньо. По сонцю там виїхало вагон і тележка. Чи є в цих людей інші паспорта? Є. Так що правильно я зрозуміла, що ці люди просто поміняють одні на інші. Совершенно вірно. Так що не переживайте за них, вони виїдуть по іншим паспортам. Так, добре. Ще було в мене одне цікаве. А, ось. Путін вирішив відмовитись від грошей за поставки нафти до країн, які обмежать ціни. Росія не буде діяти всупереч здоровому глузду. Ми не постачатимемо енергоресурси країнам, які обмежать ціни на нафту. Російський диктатор. Чи дійсно він не буде поставляти по тим цінам нафту?
І що далі буде? І до чого це приведе? І чим це все закінчиться? Ну, дивіться, те, що він на початку однозначно не буде відпускати по шуту, да, це такі, знаєте, фінт ушами, які я зроблю обов'язково, щоб показати, хто головний. Цікавинка в тому, що потім з цією нафтою не будуть знати, що робити, і там почнуть її, ну, як Росія любить, секретно, секретно продавати вже за що Бог дасть, і в кінці кінців там буде йти на різні умови. Так що це слідуючі, вже не знаємо, які за сумою прикол Путіна, який не спрацює. І ще хотіла. Дуже багато питають у мене, скажіть, будь ласка, а от економія електроенергії це буде всю зиму чи це буде щось часткове? Скажіть, будь ласка, економія електроенергії це щось зараз на деякий час, чи це буде всю зиму? Ні, нам говорять, що це не буде всю зиму, смерть, це щось тимчасове на деякий час, поки не відремонтують. Так що не буде в нас тієї історії, що ми в такому режимі будемо, в такому режимі не будемо ми жити. Ось тільки що написали, що Нідерланди постачатимуть Україні зенітні ракети. Міністр оборони Кайса оголосила постачання зенітних ракет на 15 мільйонів євро. Вони мають посилити захист українського неба. Дякую. І ще вам один. Ми сьогодні отримали велику кількість допомоги із США, із Європи, із Канади. Європа нам дала, щоб відновити ЦЕС, щось нам дала і Америка, і зараз ось прийшло, що ще дала і Канада. Тобто ми зараз отримуємо таку максимальну підтримку, і воно буде якби працювати. І сьогодні ще написали, що РФ витратила значну частину високоточних ракет.
Її промисловість не може виробляти всі види боєприпасів та систем через західні санкції. Він також гадає, що Росії треба кілька місяців для мобілізації 300 тисяч осіб. Давайте подивимося, що там буде з тими високоточними ракетами, бо я кажу, там є різні ракети, а я дивлюся загалом, бо я їх взагалі не розумію. Чи дійсно в Росії мало цих високоточних ракет? Ну, знаєте, як мало? Я не можу сказати, що їх мало. Їх ще достатньо. Да, якщо ми зрівнюємо з першим початком війни, то їх зараз, може, здається, мало. Но тут по колісниці ще, знаєте, хватить на доволі довгий срок. Так що це, чесно, казки, які нам розказують, нічого їх там немало. Так, і ще останнє питання. Сьогодні почали розмовляти про те, що Франція передала Україні системи «Хімарс» своєї модифікації. За даними видання, на сьогоднішній зустрічі союзників України у форматі Рамштайна Франція пообіцяла віддати Україні три свої ракетні установки ЛРО, там 270 такі установки є, модернізований аналог «Хімарс» на гусеничному ходу. Давайте подивимось. Скажіть, будь ласка, чи нам їх дійсно дадуть? Це буде, чи їх дійсно дадуть? Дадуть. Чи їх буде три? Три, чи дадуть більше? <laughs> Ми, знаєте, як цигани з вами. Наскільки це поможе Україні? Ну, на деякий час поможе, тому що їх дадуть, не дадуть, на жаль, нам більше трьох, поки, бо там Франція просто не віддасть, вони будуть голі. Ну, але тут потрібно розуміти, що це не буде дуже довго, це в нас все-таки на якийсь короткий період часу. І Нам надовго їх не вистачить. У Білорусі відреагували на заяву Зеленського під час G7 про миротворців на українсько-білоруському кордоні. Якщо Зеленському цей континент потрібен на кордоні, то хай він запрошує. Нам цей континент абсолютно не заважає, але він нам і не потрібний. Нам нема чого контролювати і нема чого ховати, заявив держсекретар Радбезу Білорусі Олександр Вольфович. Тобто, згадуємо, да, позавчора на їх Україна нападала, вона вже ось-ось мала переткнути кордон Білорусь. НАТО з Польщею вже спали і бачили, як вони заходять в Білорусь. Як український президент сказав, що давайте поставимо миротворців, то взагалі не розумію, для чого це потрібно. Знаєте, це таке, як брехав, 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 забрехався, і вже я навіть далі не розумію, що робити. Отака у нас сьогодні коротка зустріч. Вибачайте, чесно, дома дуже багато роботи, не знаю, скільки буде того світла. Самі розумієте, в якому часі ми живемо. А всім моїм глядачам я бажаю гарного настрою, бажаю тихої ночі, бажаю терпіння і бажаю все-таки бути впевненими, що перемога буде українська. Сьогодні я записала дуже цікаве інтерв'ю з новим журналістом, він українець, але він зараз живе за кордоном, він взагалі працює за кордоном. І він там стосується те інтерв'ю взагалі Путіна, його дитинства, як він там жив. Ну, це в мене перше такі, вперше щось подібне я робила. Я думаю, що вам буде цікаво, тому що мені самій було цікаво. Так що я думаю, якщо він скине, Аліна зразу перекине, ви побачите трошечки в новому, по-новому подивитесь взагалі на біографію цього виродка. А з вами була Людмила Хомутовська. Всіх вас люблю, цілую, всім на добраніч.